Понеділок, вісімнадцяте серпня. Освячення для шанувальників суботи. Пам'ятай день суботній, щоб його святити, а сьомий день – субота Господу Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці. Вихід, двадцятий розділ, з восьмого по десятий вірші. У своєму слові Бог проголосив, що сьомий день – це ознака між ним і його вибраним народом, ознака вірності. Сьомий день – це вибраний Богом день. Господь не доручив ані священникові, ані правителеві змінювати цю постанову. Вона надто важлива, щоб людина могла розпоряджатися нею на власний розсуд. Бог бачив, що люди насамперед думатимуть про власні вигоди й виберуть день, який найбільше відповідатиме їхнім бажанням. День, не встановлений Богом. І він чітко сказав, що сьомий день – субота Господня. Кожна людина в Божому світі підвладна законам його правління. Господь помістив суботу в серці Десятислів'я і зробив її мірилом послуху. Завдяки їй ми можемо осягнути силу Бога, виявлену в його ділах та його слові. Найзапекліший опір Божій справі та законові полягає в тому, щоб дотримуватися дня, на якому немає жодного сліду освячення, вважати його днем поклоніння Творцеві. Люди, які спотворили закон, замінивши святу Божу суботу на фальшиву і нав'язали дотримання цієї псевдосуботи, підносять себе вище за Бога і шанують підробку більше за істину. Так звані християни, які нехтують Божим святим днем відпочинку задля фальшивої суботи, вважають себе освяченими людьми. Однак Бог проголошує, що його освячення дається тільки тому, хто шанує його дотриманням заповідей. Освячення, на котре претендують запеклі в беззаконні, є неправдивим. Так ворог Бога та людини ошукав релігійний світ. Люди здатні на вигадки. Вони взяли звичайний день, на якому немає Божого освячення, і назвали його святим. Однак це не зробило його таким. Вони зневажають Бога, приймаючи людські постанови і представляючи світові як християнську суботу день, на якому немає печатки божественного авторитету. Так говорить Господь.